В общем, ситуация зашла в тупик. Если вы не вмешаетесь и не защитите нас, дети выйдут блокировать дороги. Ну, то есть там такие радикальные заявления из уст детей, не родителей, детей. Мы теперь их сдерживаем, понимаете? Пожалуйста, сделайте так, чтобы этот конфликт завершился, чтобы наш директор руководил нами, потому что нас это устраивает, чтобы наша территория была такой, какая она есть, с парком, с этими соснами и белками, которых мы кормим, с птицами. Пусть дети растут в позитиве.
Добре.
Пожалуйста, на развитие. Спасибо. Спасибо.
Шановна громада батьківського комітету школи, скажу, що як тоді в минулому, так і нині міський голова, міська рада максимально зацікавлена була, є і буде лишатися в гармонійному сталому розвитку школи закладу номер 5 з поглибленим вивченням відповідно до діючого законодавства України і в частині самоорганізації батьківського комітету дошкільне життя позаурочний час. Хочу запевнити, бо деякі батьки, особливо ті дописувачі на інтернет-сайтах, починають, що все це закручено для того, аби землю поділити, подерибанить і так далі.
Дело не в земле, сейчас дело уже в состоянии
Відповідаю вам і для состояння душі інформую, що всі заклади освіти, дошкільні і шкільні в місті Буча мають державні акти. Дійсно, поки коли була школа обласною власністю, була проволочка головним управлінням освіти щодо оформлення землі за даним закладом. Але прийнявши в комунальну власність територіальної громади даний заклад, тим більше спілкуючись з вами, з батьківським комітетом, з педагогічним колективом, ми і раніше, і зараз говоримо, що жодної соти землі відповідні рішення Рада Бучанська цього скликання приймала і давала дозволи на оформлення. Якщо треба буде ще прийняти, і ще приймемо. Більше того скажу, що ми, маючи таку матеріально-технічну базу п'ятої школи і лише на обмежену кількість дітей, ми маємо і вже виконуємо проекти, зараз буде передпроектна пропозиція, будемо узгоджувати розширення навчальних класів, можливо, щось потрібно робити буде з тим гуртожитком. Не лише там мають проживати ті, хто десь зайшов в свій час, а слугувати, можливо, якийсь позашкільний центр. І наступне, ні я як міський голова, ні міська рада жодним чином намагалися не втручатися в ту конфліктну ситуацію, яка виникла внутрі батьківського комітету. Внутрі батьківського комітету. Зачекайте, я не говорю, послухайте сюди, послухайте сюди. Іскусственно, не іскусственно, факт, що дописувач, послухайте сюди, дописувач і на інтернет, і журналісти є батько дитини в школі.
Що там виникло, я не буду в це втручатися, але навести елементарний порядок, щоб школу не трусило, але справедливий. Справедливий. Бо на сесії Бучанської міської ради ми теж приймали відповідне рішення, коли приймали в комунальну власність, де отакенну кількість і штатних одиниць треба було скорочувати і тому подібне. Через що найкраще рішення в даній ситуації — це об'єктивно підійти, і повірте, Бучанська міська рада це все зробить. Ті, хто педалюють дане питання і пробують з цього політику зробити, я думаю, ми самі розуміємо, для чого вони це роблять. Вони намагалися зробити в одному населеному пункті, в іншому, пробують тут це розкрутити.
Не об этом. Давайте конкретно о школе.
То в даному, то, та я чую вас.
Вы хотите снять директора и школа
Боже борони!
Давайте такой момент.
Якби, послухайте сюди, відповідаю вам, шановні батьки, якби міський голова хотів когось зняти, то він би накручував би цю ситуацію таким чином. Через що, я вам ще раз говорю, як і говорив на останньому батьківському зібранні педагогічному, яке було за моєї участі у вас там, говорив, якщо педагогічний колектив, коли ми приймали школу, і ви пам'ятаєте теж страхи, які були, що все закриють і там непонятно, що буде, то як тоді і зараз говоримо про те, якщо відповідно до діючих норм законодавства, а вони дають таку можливість, виходячи із навчального процесу, є закон ще, забезпечуються всі які питання. Комусь, може, не подобається такий чи інший вид народження. Ну, повірте, це не мій підхід і не мій критерій, і тим більше Бучанської міської ради. Та ситуація, яка склалася зовнішня, привнесена в школу, наголошую, зовнішньо привнесена в школу, вона потребує розв'язання. Те протистояння, яке існує, що дописуємося, це тільки нагнітання. Це треба спокійно, нормально взяти, з'ясувати. З свого боку, ми вимушені вже втрутитись в цю. Мова не йде про те, що будуть якісь там терори і тому подібне, але цю ситуацію потрібно розвести, бо вона виникла внутрі, якщо відверто, можливо, десь і були допущені якісь помилки візуалізації, подачі і так далі. Але знову ж таки ми говоримо про те, що не помиляється той, хто нічого не робить. Слава Богу, що як і п'ята школа, як і інші школи Бучі, вони завжди не стоять на місці, а розвиваються, вдосконалюються, йдуть в авангарді. І те саме буде з цією школою. Ще по школі скажу, що завершуємо проєктування першої школи, пройшли експертизи другої школи і питання шкільного життя, кількості місць чуть-чуть буде зроблено.
Возвращаясь к вопросу пятой школы, можно?
Да.
Спасибо большое. Я хочу закончить одной фразой.
Пожалуйста.
Наши родители и дети видят будущее этой школы только с этим директором, только с этой администрацией и только с этими учителями. Пожалуйста, учтите это при вынесении своих решений. Спасибо.
Дякую. Шановні колеги,